Біблія, вона опередила науку на віки. І в тисяча вісімсот сорок п'ятому році Ігнац Земмельвейс, угорський лікар-акушер, один із основоположників асептики, він був засмучений, що смертність у при родах становила від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. І він припустив, що інфекції переносяться на руках. У його, у його лікарні шляхом простого знезараження рук вдалося знизити смертність до двох відсотків. Тоді ще не були відкриті мікроорганізми, мікроби, і лікаря підняли на сміх і заборонили публікувати подібні дослідження його. І закрили його до психіатричної лікарні, де його побили, і він помер через два тижні. В Біблії говориться, що коли той, хто має течу, звільниться від свого течіння, тоді він повинен відрахувати собі сім днів для очищення свого і тіла і вимити одежу свою, омити своє тіло живою водою. І буде чист, буде тоді він чистий. Це в книгі Левітів п'ятнадцять тринадцять. І більше трьох тисяч років тому Біблія вона говорила, що необхідно очистити тіло та речі під проточною водою. І вже тоді Бог, він назвав таку воду живою. І лікарі донедавна вони мили руки у стоячій воді, тим самим залишаючи інфекцію у ній. Амінь.